Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську стартував мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays UA».
Більшість подій, які там відбувалися, це мітинги, протести херсонців.
Повернувся з-за кордону, щоб захищати Україну. Історія загиблого танкіста з Франківщини Івана Пітчука.
Приїхав не сидіти тут, я приїхав відбивати, щоб пошвидше закінчилась війна.
Як Світлана Татаркіна з Калущини утримує 70 котів та мріє про притулок для них.
Він знає, що я маю прийти, я маю самого першого його погладити. Правда, Муся?
Показом документальної стрічки «Нескорений Херсон» відкрили сьогодні в Івано-Франківську мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays UA». Режисер цього фільму Устин Данчук каже, передивився сотні годин відзнятого матеріалу журналістами, які працювали в Херсоні під час окупації та після звільнення міста, аби побудувати наратив документального фільму. З його слів, фільм уже показували у Києві, а також в Естонії.
Команда знімала більшість подій, які там відбувалися, це мітинги, протести херсонців. Потім вже, коли Херсон був звільнений, вони вели зйомки в самому місті після обстрілів і після потопу. Для естонців, для місцевих було відкриттям того, що вони просто не знали, що відбувалося в Херсоні в цей час. І тому ця функція розкрити трішки цю історію, показати іншим людям, ну, вона виконана, ця місія.
Режисер каже, що документальна стрічка «Нескорений Херсон» розповідає історії чотирьох журналістів. Ілона Коротіцина – одна із них. Жінка розповідає, вона з колегами всіма можливими методами приховувала свою професію, але продовжувала працювати, щоб інформувати українців та громадян інших держав про те, що тоді відбувалося у Херсоні. Ілона каже, весь відзнятий матеріал вони завантажували на різні інтернет-платформи, а на особистих телефонах і комп'ютерах усе видаляли.
Навіть своїм родинам і знайомим ми мали говорити, що ми тимчасово не працюємо, займаємося чимось іншим, тому що не можна було цього говорити. Від початку окупанти і колаборанти почали вираховувати і фактично полювати. Кілька журналістів з Херсонщини, з Херсона були в полоні, тому що росіяни добивалися якоїсь співпраці або просто вимагали припинити цю діяльність.
Єлизавета Жарких, яка теж є однією з героїнь фільму, розповідає, пропрацювала в окупації 3 місяці. Зараз, коли Херсон звільнений від росіян, час від часу приїжджає до міста.
Найважчого, напевно, для мене це була робота, коли затопило після підриву російськими військовими частину міста, коли Каховська ГЕС, коли її підірвали, І доводилось плавати в човні тими місцями, де раніше ми всі ходили.
Показували стрічку в Херсонському хабі в Івано-Франківську. Після показу фільму «Нескорений Херсон» було обговорення стрічки. Серед глядачів переселенка з Херсону Ольга Зінченко.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, власне, хоч я і знаходилася в Івано-Франківську, то серцем, душею, ментально я знаходилася в Херсоні. Там знаходилися всі мої друзі, родичі, знайомі. Ну і, власне, мені важливо дивитися фільми документальні, дізнаватися історії, які відбувалися, щоб бути ближче.
Триватиме мандрівний фестиваль документального кіно в Івано-Франківській області до 23 грудня, каже його регіональна координаторка Тетяна Пігурська. З її слів, для кінопоказів відібрали 11 стрічок.
Далі мандрівний подорожуватиме Івано-Франківською областю. Ми обрали різні локації, зокрема, це будуть також інші громадські простори, хаби. Ми не акцентуємо увагу на одній локації, бо для нас важливо залучати аудиторію різну, аби мандрівний був доступний для всіх. Тобто це і в Івано-Франківську, і в регіонах, в малих селах, в невеликих містечках, в школах ми також будемо показувати.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Він завжди казав, я йду теж. Хоча це була не його робота зовсім. Він каже, я йду теж. Йому командир каже, ну, не можна. А він потім все рівно зібрався і пішов там з хлопцями розміновувати поле, щоб вони могли танками проїхати. Він такий, йому завжди все цікаво, щоб він розумів, куди йому їхати, ну, щоб знав, що і куди йому танком рухатися. Я йому кажу, ну для чого тобі це? Маєш там свого танка, ну вже пішов туди, якось, ну, стримніший будь. Він каже, ну, я приїхав, каже, з-за кордону, приїхав не сидіти тут, каже, я приїхав відбивати, щоб пошвидше закінчилась війна. Каже, ну, бо військову кар'єру він хотів продовжити.
Поїхав в Чехію, там йому щось не повезло, потім поїхав у Швецію, і там він вже працював, був вже начальник цеха, так як володів добре англійською. 26-го я стояла на кухні, то він вже вернувся додому. Я почала плакати. Нащо ти це зробив? Він каже, як всі так скажуть, то що буде? Ходив кожен день на воєнкомати. І я на колінах просила: Іваночку, передумай, не йди. Він сказав, ні, я йду. І Першого його вже взяли. Визволили багато селів, міст. Діточок спас багато, зато медаль Залужний йому вручив. Він мені навіть не говорив, що він був у наступі. Він мені постійно говорив, що у нас світла не було, я не можу телефон зарядити. Все добре, там в мене все добре, я чую в телефоні там якийсь вітер чи що. Він мені каже, та ні, я просто вийшов.
Дуже сильно він хотів бути танкістом. Він казав, що танк це не моє, я в танки точно не піду. Тут приїхали, потім він хотів йти в штурмовики. Приїхав у Львів, йому кажуть, ви йдете в танкісти. Потім його призначили командиром танку. Ну, це ніхто не знав, я знав, що він в Харкові. Потім він почали наступи там відбивати Харків. Він сказав мені, що він їде в Бахмут, що там буде наступ, що він буде вже в Бахмуті. Ну, сказав, щоб я нікому не казав.
Я тоді йому кажу, а тобі це подобається? А він каже, війна не може подобатись, але ми мусимо. От каже, ми мусимо це зробити, щоб на нашу землю і в нашу хату не ввійшли, каже, от такі тварюки, які до нас прийшли на нашу землю. І завжди ти його питаєш, він завжди посміхався. Ну от є такі хлопці, які розказують все, що в них там було, де вони були, які там завдання, а він ні, він, кума, в мене все добре. Дитина каже, мама, мій хресний прийде, у нього було день народження, і ти кажеш, він коло тебе завжди поруч. І він каже, так, він живе на місяці.
Для мене дуже була рідна людина. Це він мій кум, дружба на весіллі в мене був. Взагалі постійно час проводили з ним. Він мені був рідніший, як двоюрідний брат. Він вже повертався з фронту, він приходив до них, в мене дві близнючки, він безмежно їх любив. Єва, похресниця його, постійно мені говорить за нього, каже, а чому, каже, орки, каже, вбили мого нанашка, тому що він, каже, забрав у них патрони. Ну, мені тяжко дитині відповісти, самі розумієте, кров серця капає. Я вже хотів би звільнятися до його смерті, але в мене була злість. Злість на них, і ми вирішили з побратимом трохи помститися. У мене дуже класний побратим, він погодився зі мною виходити і так далі. Ми це забирали, скажімо так, з насолодою.
Я один із перших знав, що вже немає живого Івана Пітчука. І ніяк не міг до мами Світлани зателефонувати та сказати, для мене це було важко. І я зустрівся в селі з братом Назаром. Назар усміхнений. Я кажу, як справи, все, все, все. Що там Іван? Отче, не дається 2 дні чути про себе зовсім. А я вже знаю це, що сталося. І я не знайшов сили в тому, щоби сказати йому.
Хлопці розказували, коли вже тепер приїжджали, що вони обстрілялися і помилися, і вийшли на двір три. Іванко стояв вище, Один нижче, і цей ще три їх було, ще нижче. То тому коліна так порізало, тому так трохи лице і ніс, а Іванкові прямо в голову. Дуже сниться, що прийшов і так обнімав мене на руки, брав, снилося. Він так, як і приїжджав, так робив. Ми могли по 4 години говорити з ним, але не про війну. І тут мені легше.
Що? Ну ходи, ходи, я тебе зніму. Ходи, дрібочка. Ой, я кажу, зараз ради собі сама даю.
Світлана Татаркіна показує кошеня, яке 2 тижні тому забрала з притулку. Зараз у жінки живуть приблизно 70 котів. Надавати прихисток тваринам з вулиці жінка почала орієнтовно 20 років тому. Пригадує, що спочатку просто забирала котів додому. Згодом стала стерилізувати, вакцинувати і цікавитись хворобами чотирилапих.
Сиворотка теж на основі цих всіх, вона попереджає пенлейкопенію, там кілька хворіб теж, таких самих небезпечних. І я зараз, як візьму, зразу кицю привезла, я зразу в той же ж день протект колю, через сутку знов, і потім вже два досить. А потім я вже маю якийсь період, що я можу проглистити і вакцинувати.
Аби нагодувати тваринок, жінка встає о 6 ранку. Годує їх як кормами, так і домашньою їжею. Деякі м'ясники, каже Світлана, роблять їй знижку на закупи для хвостатих.
Кожен ранок вечором вару кашки, і то кашки різні, там перловки з льоном, з кукурудзяною крупою, там на другий день з пшеничною крупою, там просто з вівсянкою. Ну, перловка і вівсянка йдуть складники постійно. Льон даю, щоб желудочки добре робили. І додаю той фарш, такий добрий м'ясний, м'ясна кашка у нас виходить. Ну, а вечором суп овочевий, все на терці буряковій трю, теж кожен день інакший. Сніжок. <laughs> І цей, але на курячих спинках.
Світлана пам'ятає історію кожного свого котика. Наприклад, Мурзіка рік тому їй привезли із Тернопільщини. Старого кота викинули просто на вулицю.
Він знає, що я маю прийти, я маю самого першого його погладити. Правда, Мурзик?
Після Мурзіка Світлана прихистила в себе ще кількох котів із різних областей. В неї є тваринки зі Львова, Херсона, а кішка Сушка із передової.
Кажу, я не можу, вона мені така от дорога, тим, що я кажу, я як згадаю, як вони двоє приїхали, тим прямо звідти, вони з Запоріжжя, десь звідти приїхали, то подзвонили, що вони під'їжджають, чи я можу взяти. Вони додому не повернули, не привезли.
В оселі Світлани живуть як звичайні дворові коти, так і породисті. Наприклад, ангорку Алю з синьо-жовтими очима власники віддали, бо виїхали за кордон.
Отак.
Отака красавиця, так? Олюсь, Олюсь. Я кажу, вона хоче глуха, ну вона так мене розуміє, я лише так по коліні до мене. Вона зразу заскакує, така лише слухає.
На огляди у ветеринарів, ліки та харчі жінка витрачає власні гроші. Вона каже, отримує пенсію, чоловік – зарплату.
Це, кажу, все, цілий холодильник старий, він не робочий, то я собі зробила аптеку. То все, що мені треба. Я кажу, що дуже добре, що у нас лікарі такі молоді є. Ну, все, любе питання я їм задаю по телефону.
Мрія жінки – створити котячий притулок. Для цього 3 роки тому збудували разом із чоловіком простору хатину. Наразі перекрили дах, встановили пластикові вікна, провели воду та встановили буржуйку. Однак, розповідає жінка, коти можуть жити тут лише в теплу пору року. Взимку тут холодно, а грошей на утеплення подружжя немає.
Там їм сіна понакидала, що можу, ще може якісь <laughs> вже й сусіди шмоток якихось понадавали. А плани були одні, але кажу, я розумію, що зараз війна.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини Суспільне. Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.